Російська Федерація активно поширювала і в світових медіа, в соціальних мережах інформацію про те, що нібито наша держава готує серію терактів у країнах Європейського Союзу. В ГУР сказали, безумовно, фейк. З іншого боку, це пряма загроза дестабілізації ситуації в інших державах. Путінські спецслужби добре вміють влаштовувати різноманітні провокації та теракти, в тому числі і проти власних громадян. Весь світ розуміє абсурдність цих заяв, але пропагандистські задачі вимагають певних дій, навіть якщо вони абсолютно не витримують жодної критики, зазначив представник розвідки Юсов. То скажіть, будь ласка, а навіщо плодити фейки, якщо в них навіть вже ніхто не вірить, чи насправді це було, знаєте, проба пера на, на ґрунті?
Так, а ви мені скажіть, а ви колись отримували лист, електронний лист від там нігерійського банкіра? Ну, ні, я без жартів.
Я отримала на початку повномасштабного вторгнення лист від росіян з закликом здатися, бо прийде російська влада.
Так. Так, і я теж отримав. Я маю на увазі оці ось славнозвісні розсилки про те, що ви остання спадкоємиця великого роду, а в нігерійському...
Мені таке не приходило.
Ну, ми, ви, я думаю, ви чули про такі історії, мені там теж надходило. Я до чого веду? А, загалом в світі відправляється близько дванадцяти мільйонів от таких ось спам-повідомлень про ось таку саму історію. Плюс-мінус там турецький банк, турецькі спадкоємці, нігерійці, що вам залишилося та-та-та. Достатньо тільки перевести буквально сто доларів на рахунок для того, щоб розблокувати його, і все, і ви отримаєте мільйони. Є таке дослідження, яке вказує, що щорічно внаслідок такого спаму люди, які розсилають цей спам, вони заробляють близько двох з половиною мільйонів американських доларів. Тобто, здавалося, господі, ну, ну той спам, ну хто на нього поведеться, ну всі ж при розумі. Але два з половиною мільйони доларів все ж таки на землі не валяються, і внаслідок чого вони, ну, заробляють цими людьми. Тому я припускаю, що, можливо, служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, до речі, яка всередині самих російських спецслужб, вона знаходиться на нулі, от там внизу, от просто ground zero, вона взагалі не котирується, вона не сприймається ані ФСБшниками, ані російськими військовими розвідниками, вони просто як посміховище, їх називають паперовими тиграми, бо вони там тільки б'ються папера, паперами. Вони роз, запускають таку кількість спаму, розраховуючи, що а раптом на якогось політика це повпливає, і він змінить свою думку щодо України і почне працювати вже більш в інтересах Російської Федерації. Тобто це розрахунок на кількість.